Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на каналі два Компак. Писали ви вже, що потрібно визначитися з темою. Знову ж таки говорив, що на каналі основна тема – це ремонт комп'ютерної техніки. Особливо зупиняюся на ноутбуках, якісь моменти, які невідомі, якісь моменти, які я вважаю цікавими. Але паралельно з тим, я також і займаюся своєю сонячною станцією, і ті інформації, ті моменти, які могли би бути вам цікаві, або ті моменти, які мені дуже важко давалися в плані знаходження в мережі, щоб вичитати, видивитися десь. Я також стараюся ними з вами поділитися, думаю, комусь це допоможе і комусь це буде корисно. Значить, станція в мене була замонтована, основна частина, я казав, що майже завершив, але вхідний щит і захисти, вони були ще не закінчені до кінця. Наперед прошу вибачення, будете чути роботу одного з упсів, тому що пишу я, як розумієте, під час відсутності електрики, і один з упсів відпрацьовує свою роботу. Тим не менш, хочу зупинитися і поговорити про компонування, про збірку вхідного щита, що потрібно, як це що визначити і де про це почитати. Значить, в мене от такий от щит має бути біля станції. Поки що це все тимчасово підключено на основний щит, але переноситься сюди, і це буде окремий виділений щит для роботи сонячної станції. І якщо говорити от за верхню частину, от за цю, це є щит, частина щита роботи по вхідній напрузі двісті двадцять чи двісті тридцять вольт. Давайте розберемо, що тут знаходиться і для чого воно. Почати, власне кажучи, потрібно з того, що перед інвертором і перед будинком в ідеалі було би встановити стабілізатор напруги, так як у нас дуже сильно напруга гуляє. Але план мінімум – це хоча б реле напруг. Тут в мене його немає на вході, тому що воно в мене знаходиться безпосередньо біля лічильника і, власне кажучи, з нього далі розходиться як на байпас, так і на інвертор, на всі частини будинку і на підсобні приміщення. Тому зразу ж у мене знаходиться автоматичний вимикач на тридцять два ампера, двохпозиційний, двохполюсний. І, власне кажучи, подали напругу на інвертор, зняли напругу з інвертора. Після нього йде наступним модулем, це захист від імпульсних напруг. Знову ж таки, повернуся до того, що багато хто і в відео, і на форумах його називає грозозахистом. Якщо прилетить гроза безпосередньо в панелі або в проводку, я сумніваюся, що будь-що з того, що є ось тут, вам допоможе. А власне кажучи, оці прибори, вони потрібні для того, щоб імпульсну напругу, яка може з'явитися при грозі, і яка буде наведена на проводку десь в лінію, щоб її скинути на земляний контакт. Вони так і включаються. Тобто, якщо у нас йде вхідний автомат, До прикладу, фаза входить, нейтраль входить, вхідний автомат. І звідси модуль грозозахисту включається. І звідси модуль грозозахисту включається, і вони заводяться на заземлення. Тобто, якщо в будь-якій з ліній буде наведений статичний, якийсь статичний потенціал, статична електрика, вона при перевищенні напруги, от тут в даному випадку змінний струм двісті сімдесят п'ять вольт, по суті тут встановлені звичайні варістори, не знаю в якій кількості не відкривав, але це звичайні варістори. І коли напруга в нас більше двісті сімдесят п'ять вольт ей сі, вони просто відкривають і цей потенціал скидають на землю. Тому при таких компоновках дуже важливо, яка якість от тієї землі. Якщо ви хочете, щоб це коректно працювало, заземлення повинно бути якісне. І, власне кажучи, щоб далі це не пішло на ваше навантаження, на інвертор, на інші пристрої. Ще в мене буде тут один модуль, контактор, який буде керуватися з Home Assistant. Він в мене, власне кажучи, працює, але встановлений в іншому щитку, тому його тут ви не бачите. Він буде, скоріш за все, розміщений замість цього автомата, а цей автомат перенесений вниз. Він в мене буде розривати вхідну лінію, яка заживлює фазу, яка заживлює інвертор. Для чого? Коли є сонця досить багато, коли є запас по акумуляторах, я не бачу сенсу споживати з мережі навіть тих от мінімум двадцять ват, які інвертор використовує на власні потреби. Тому я взагалі розриваю оцю вхідну мережу, і в мене інвертор працює від акумуляторів і від сонячних панелей. І все, і далі ми заходимо оцією лінією на інвертор. В принципі, тут додати хіба що єдине, що можна додати, відкриваєте інструкцію на свій інвертор і там прописано, якої потужності вхідний автомат повинен бути встановлений. Все. Грозозахисти аналогічно. Ну, грозозахисти умовно, захист від імпульсних напруг, наведений в результаті грози. І далі йде вихідний автомат, аналогічно з інвертора ми знімаємо фазу та нейтраль. У нас йде вихідний автомат. От він знаходиться, аналогічно його номінал можна підглянути в інструкції до інвертора. І після вихідного автомата, що більшість з людей не робить, я встановлюю реле напруги та струму. Причому я на цьому акцентую, тому що основна функція тут його як реле струму.
Не скажу, що я це придумав, це було придумано далеко до мене, але мало хто це використовує і мало хто взагалі на цьому акцентує увагу. А штука ця дуже корисна і дуже потрібна, особливо якщо ви використовуєте відносно недорогий китайський інвертор. Давайте я вам поясню свою думку. До прикладу, одна з відомих марок в Україні, не буду її називати, скажу тільки, що є сім двохсотий інвертор в них в лінійці і є восьмитисячний. Абсолютно в них ідентичні плати, ідентична компоновка, ідентична проводка, все-все-все однакове. При цьому сім двохсота це більш старіша модель, восьмитисячна це більш новіша, але й дві речі, які їх відрізняє. В сім двохсотому встановлені оригінальні транзистори фірмові з гарним запасом по всіх характеристиках. А в восьмитисячному вже встановлені не зовсім оригінальні, тобто від якихось брендів таких менш відомих. Якщо оригінал може витримати перевантаження доволі довгий час, тобто працювати навіть на перевищенні своїх заявлених характеристик, то Китай відрізняється тим, що при наближенні до своїх критичних характеристик, до своїх заявлених навіть характеристик, він може стрільнути в будь-який момент. До чого, для чого я на цьому зупинився? Реле напруги і струму, власне кажучи, буде працювати як реле струму. І у випадку, якщо у вас любого номіналу, до прикладу, дві тисячі триста ватт інвертор при двохсот тридцяти вольтах. Так? Значить, ми з нього максимум можемо зняти десять ампер. двісті тридцять вольт, десять ампер, дві тисячі триста ватт. При цьому я вам рекомендую от встановити реле струму і обмежити це значення на дев'яти амперах. Тобто, вас до того моменту, як відпрацює захист по струму в інверторі, до прикладу, ви прийшли, увімкнули чайник, увімкнули мікрохвильовку і вже перейшли за оцих дві тисячі триста. Тут можна не прив'язуватися до цифри. Якщо в нас буде, скажімо, чотири тисячі шістсот, я що беру такі значення, щоб було дуже просто рахувати на двісті тридцять вольт, це в нас буде двадцять ампер. Відповідно, виставляємо захист на вісімнадцять ампер. Якщо ви навантажите його більше номінала, через деякий час інвертор піде в захист. Але якщо у вас при цьому встановлені не зовсім оригінальні транзистори, цей похід в захист може бути для нього останнім. При цьому, якщо стоїть реле струму, ви можете обмежити його дещо нижче максимального порога інвертора, і у вас захист відпрацює раніше по реле, інвертор не дойде до верхнього свого значення, і тим самим ви йому на деякий час продовжите термін його експлуатації, термін праці. Тобто Чим більше ви будете перевантажувати інвертор на більш дешевих комплектуючих, тим менше він проживе. Оце реле дозволяє цьому запобігти і, власне кажучи, зберегти техніку. І для особистих потреб, якщо вам щось потрібно, у мене, до прикладу, біля інвертора розеток немає, я собі розташував розетку. Єдине, що я кажу, цей автомат я, напевно, що сюди перенесу. Сюди поставлю контактор і просто включитися будь-яким навантаженням біля інвертора, якщо потрібно. Ще цікава річ – це трьохпозиційні перемикачі, але в моєму випадку в мене підсобне приміщення має свій трьохпозиційний, де я можу перевести на байпас від мережі або на інвертор. Будинок має свій трьохпозиційник і зарядка автомобіля має свій трьохпозиційник. Тобто я розділив собі по секціях. Кожна з секцій може бути на байпасі і кожна з секцій може бути на інверторі. Для чого це потрібно? Ви собі перевели в байпас, відключили вхід, відключили вихід інвертора і можете його обслуговувати. І друга частина секція – це захист по сонцю. Так як в мене два поля, відповідно, два холдера з запобіжниками. Е, витягнись. Два холдера з запобіжниками. В моєму випадку, так як в мене поля тринадцять, ну, грубо кажучи, чотирнадцять амперні, я брав двадцятиамперні запобіжники. І, власне кажучи, той самий грозозахист, як його називають, знову ж таки, захист від імпульсних наведених перешкод, який аналогічно, як і по входу двісті двадцять, зливає потенціал на землю, якщо він виникає. Знову ж таки, грозозахистом його називати некоректно, але функції він свої, якщо десь близько вдарить гроза, грім, гроза, і буде наведений потенціал, він виконає. Також важливо, напевно, що зупинитися по ньому, тому що багато спорів, багато мови, на яку напругу його потрібно підбирати. Основна думка, якою керується, його потрібно підбирати дещо вище, ніж напруга поля. До прикладу, в мене максимальна напруга поля, з якої може працювати інвертор, п'ятсот вольт, тому рекомендують підбирати оцей захист, імпульсний захист, на напругу шістсот вольт. А що робити людям, в яких робоча напруга, до прикладу, низьковольтний ем пе пе те-трекер і робоча напруга дві панелі послідовно вісімдесят вольт? В принципі, можна підбирати близьке значення до цього, але можна і виходити значення того самого шістсот вольт. Знову ж таки, поясню чому. Якщо ми маємо лінію, в якій встановлені запобіжники, І після цієї лінії у нас встановлений оцей захист на землю. Раз. Захист на землю два, вони з'єднуються. То захисту оцьому, який відпрацьовує на заземлення і який відводить на земляний провід е, надлишковий потенціал, йому не принципово, яка у вас напруга отут в лінії, чи у вас дві, чи у вас чотири, чи у вас п'ять панелей. Він не розташовується між виводами лінії плюс-мінус. Він розташовується між плюсом і землею, і мінусом і землею. Тому він буде відпрацьовувати виключно наведений потенціал більшої напруги відносно землі, на цьому наголошую, ніж прописано от в його характеристиках. Тобто все, що більше шістсот вольт постійного струму ді сі, все те буде зливатися на землю. При цьому йому абсолютно без різниці, яка у вас напруга поля. Тому по логіці, звичайно, він має бути на напругу вищу, ніж робоча напруга поля. Але, як на багатьох форумах кажуть, ну, на мою думку, я буду говорити імхо. На мою думку, наскільки я це все розумію, наскільки я в цьому всьому розібрався. На мою думку, якщо у вас напруга поля сто чи сто п'ятдесят вольт і ви поставите отакий захист від імпульсних перешкод на шістсот вольт, нічого страшного в цьому не відбудеться. Буде наведений якийсь імпульсний струм, він свою задачу відпрацює і на тому все закінчиться. І, власне кажучи, перед оцією всією кухнею бажано ставити ді сі постійного струму автомати. В моєму випадку, знову ж таки, тут ви їх не бачите по тій причині, що вони в мене знаходяться біля лічильника. І для чого? Для зручності відключення панелей в ті моменти, коли у нас сильна гроза, незважаючи на те, що це все буде присутнє, я так само своїм домашнім і сам роблю. Якщо у нас починається гроза, я йду, виключаю вхідну мережу, виключаю одне поле і виключаю друге поле. І в мене система замкнутого циклу. Єдине, що може бути, це наведено якийсь імпульсний струм, коли буде гроза близько десь до будинку. Не більше того. Тому по цьому питанню постарався по максимуму все розкрити і пояснити отакі моменти, за які дуже багато спорять. Ну а на цьому все. Якщо відео було корисно, ви знаєте, що робити. Будьте здорові і бережіть себе.